Ось така символ міста Миколаєва, це повністю з броні МТЛБ. МТЛБшка з Вознесенського напрямку. Це з обичного металу, от герб з броні орківської. На всіх виробах є координати, де була розбита техніка. Тут вони ось тут відбиті. І серійний номер. Ну и там огромный символ, что мы в железе, которое принесло нам массу боли, массу крови, мы режем свой герб.